Доброго дня.
Доброго дня. Заступником Г- Генерального прокурора являюся, ось моє посвідчення.
Приємно.
Готові?
Що кажете?
Кажу, готові?
Да.
Су- Сума штрафу за порушення етичного кодексу.
Від двадцяти до сімдесяти тисяч.
Ось.
сімдесяти тисяч.
Кому підпорядковані F I B? Мене чутно було?
Гу- Губернатор, директор і віце-губернатор.
Угу.
Ді- І генеральний прокурор.
І які є, які є принципи проведення розслідування?
Адекватність і невідкладність.
Угу. Хто має безперешкодний рівень допуску до ЗОТ?
Губернатор, віце-губернатор. Міністр і його заступники національної безпеки.
Угу.
М, Губернатор, його заступники та радники.
У губернатора нема радників, наскільки я знаю.
Що кажете?
Я кажу, у губернатора нема радників, наскільки я знаю.
Я про генерального прокурора сказав.
Ви сказали губернатор просто. Ладно. Так.
Ну і верховний суддя.
Назвіть перелік слідчих дій. Перелік слідчих дій.
Арешт, посвідчення особи,
Угу. Угу.
слідчий експеримент, огляд, обшук, допит, пред'явлення для впізнання.
Чи можна обшукати співробітника L S P D під час виконання ним службових обов'язків без керівництва L S P D?
Ні, не можна.
Що таке публічне місце?
Більше п'яти людей в одному місці.
Хто має право ви- використовувати нелегальну зброю під час виконання ним службових обов'язків?
А Т Ф, Ю С С, Дельта і СВАТ.
М. Що таке цивільне затримання? Угу.
Так, мене чутно?
Е, Цивільне затримання — це затримання, зроблене особою, не налягає для цим спеціальної, спеціальним поважненням, але готовою аргументувати е, обґрунтованість затримання.
Чи має право співробітник F I B з- затримати недоторкану особу, яка займається пограбуванням?
Ні, немає.
В яких випадках можна бити, катувати, е- погрожувати фізичною розправою затриманим з метою надання свідчень для подальшого розслідування?
Не можна. Ні в якому разі.
Чи можна обшукати недоторкану особу?
Можна, але за рішенням Верховного судді. Суду, вибачаюся.
Які особи мають право вимагати докази?
Прокурора, адвоката.
М, мгм. С- Судимостей немає?
Немає.
Татуювання?
Є на забороні.
Мгм. Все? Все, можете бути вільні.
Дякую, гарного дня.
Спасибо.
Все, да?
Да-да-да, пока все.